Огляд виноградного куща на 16 серпня. Він би мав би бути під назвою Еверест. Але по факту це вже не Еверест. Ягідка взагалі без кісточки, має мускатний смак, шкірка жовтуватого кольору, просто камера не передає такий, насичений колір. Тому ось така форма листочка, ось така форма листочка, де-не-де по-різному, ось такий п'ятилисник, ось такий великий також є лист. Ну і звісно, це форма ягід і грон. Маю здогадку, що це, напевно, кішмиш безнасінневий, і це цимус. Ну, більш за все, що це кішмиш цимус. Якщо хто може, напишіть по формі ягідки, підкажіть, що це за сорт чи гібридна форма винограду. Буду вдячний за відповідь.